Такої пропозиції у нас ще з вами не було. І сьогодні я б сказала, що це прем'єра цього чудового костюму, тому що він, на перший погляд, дуже тонкий, але якщо його правильно носити, то, повірте, ви в ньому будете себе почувати тепло і комфортно. По-перше, зверніть увагу, що він такий, здається, ніби маленький, ніби він, ніхто в нього не влізе, але ні, це розмір 50. Я думаю, що навіть для 52-го розміру це буде досить таки теж хороша пропозиція. Але якщо ви хочете підкреслити якісь свої принади або щось приховати, то цей костюм також вам допоможе. Тому що тут подивитися на рукав, видно, що шовчик іде не зверху від плеча, а трохи нижче. А це означає, що він має такий ефект, як оверсайзних речей, які навпаки приховують, але водночас і підкреслюють ваші принади. Розміри у нас є, але саме на манекені це 50-й розмір. Розміри є 50, 52, 54, 56. Для того, аби замовити собі і правильно вгадати розміри, я наголошую, що вам потрібно спершу виміряти зону декольте, бедра та вашу талію. І тоді наші оператори зможуть вам допомогти. Зверніть увагу на те, що він низької посадки, не дуже високої, не на талії, як би хотілося, а низька посадка. Резинку ми маємо досить таки міцну, дуже складно її розтягнути. І, звичайно, це у нас двонитка на вовняній основі. Коли ми маємо двонитку, це означає, що тут два переплети з більш така товща нитка і є менша, яка додає візуального об'єму, але при тому тіло ваше дихатиме. Ми бачимо, що немає суттєвих манжетів і, до речі, у кого там плотніша рука, наприклад, а в когось кисть більш вужча, то зверніть увагу на те, що не дуже сильно він розтягується, але він не буде вам перетискати вашу руку, тому що він прям по кисті буде лягати, тобто не буде ось такого ефекту. Знаєте, коли одягаєте спортивний костюм, а резинка, манжетик, вона ось в такому стані, то саме ось цей варіант буде прилягати до руки. Код товару СК131.
Наголошую, що варто правильно виміряти повністю свої параметри. Це дуже важливо саме для цього костюму, аби ви 100% змогли підібрати собі правильні розміри. В кінці ми також маємо манжетики. До речі, вовна – це теж дуже хороша тканина, яка може пратися при будь-яких умовах. Головне, щоб не 90 градусів, бо тоді з вовни може статися невеличка перепитія. Тому радимо не більше 60 градусів. Якщо ви любите ідеально рівні такі лінії, то можете прасувати, але в принципі цей костюм, якщо за ним правильно доглядати, ви можете і не прасувати. Головне його потім повісити рівномірно, і він таким чином не буде псуватися. Тому що якщо взяти занадто гарячу праску, то вовна, нагадаю, що вовна буде змінювати колір, тому обережно з цим. Тож, за номером 0800 21 44 88, код товару СК131, ви можете замовити собі саме цей костюм. Також ми маємо капюшон. Це досить зручно, коли в усіх наших костюмах, моделях представлених, ми маємо капюшончик. Зверніть увагу на те, що він такий тендітний, він не величезних розмірів. І головне, що він, незважаючи на свою тендітність, буде прикривати голівоньку. Пропоную вам виміряти повністю рукавчик та спинку. Маємо ще кишеню, про яку я вам не сказала, але вже сказала, щоб ви не забували, якщо раптом не побачили. І спеціальна ціна сьогодні – це 1700 гривень становить цей костюм. Пропоную вам виміряти саме довжину рукавчика. Беремо від плеча донизу 68, хай буде 69 з запасом. І візьмемо спину. Мені повідомляє наша команда про те, що зробить вам більш доступнішу ціну. Це означає, що буде падіння. Візьмемо низ і хай буде 63 з запасом. Тож, повідомляють про те, що буде падіння, буде не 1700, а зроблять вам ще менш доступнішу і більш доступнішу для вас ціну. Тож ціна становить 1399 гривень на костюм з двонитка на основі бавовни, код товару якого СК131.
І, звичайно, розміри у нас від 50 до 56. Зараз ви бачите на манекені, на моїй подрузі, це розмір 50, тому можете зорієнтуватися. Але він розтягується, щоб ви не думали, що він занадто, занадто такий тонкий і маленький. Зверніть увагу на те, як добре розтягуються у нас штанці. І головне, не втрачають своєї форми, тому що ми маємо вовну. Бо в більшості випадків ми з вами хвилюємось про те, що якщо ми попрали костюм, то з часом він втратить форму свою та структуру. Але ж ні, він не втратить ні форму, ні структуру, тому що має вовну. Вовна, ну, все, що вам потрібно знати про вовну. Тож, я сподіваюся, що за номером 0800 21 44 88 ви зробите свій вибір. А якщо ще й два костюми придбаєте, ось за кодом товару СК131 і за кодом товару СК130, наприклад, так? Два костюми різного фасону, різного формату, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Але якщо це у вас буде по одному чеку, це дуже важливо, а не, наприклад, коли ви взяли один костюм, проплатили, у вас один чек і інший, і ви захочете знижку. Так не вийде, лише по одному чеку. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка, що таки важливо, вам не потрібно переплачувати ще й за доставку, і безкоштовні дзвінки не буде взагалі у вас ніяким методом знімати певну якусь суму. Тож, ми продовжуємо говорити про цей костюм, продовжуємо ним насолоджуватись, надихатися. А поки я зараз буду розмовляти, раджу вам брати ваші мобільні телефони і замовляти, тому що я знаю, що у нас починається ажіотаж на спортивні костюми. Нагадаю його код, код товару СК131. Внутрішню частину я вам ще не показала, тож зараз показую, це внутрішня частина, щоб ви бачили, що це дійсно двонитка на основі вовни. І ви бачите, до речі, вовну можна прати не 2 години, а можна прати навіть хвилин 50. Тобто вона не викликає алергенів, вона не потребує додаткового певного якогось ставлення. Лише не кидайте при температурі 90 і гарячою праскою сильно його не випрасовуйте, бо він може втратити свій колір. І внутрішню частину кофтинки також покажу, що це дійсно у нас Давайте приблизимо ближче на світло. Двонитка на вовняній основі. Нагадаю, що у нас з вами є YouTube канал, якщо ви щойно до нас приєднались, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду. У нас є навіть Instagram, де ви зможете нам писати, зможете відслідковувати нас. Також в Інстаграмі можна замовляти, робити замовлення на будь-які речі, які вам зручні. Головне написати про це. Також можна побачити в Інстаграмі, де нас можна ще побачити. Нас можна побачити на телеканалі Караван, Наталі та PROVENCE, щоб ви нас довго не шукали. Тож, ми будемо з вами продовжувати рухатися далі, а я раджу вам за номером 0800 21 44 88 не зволікати, а робити швидше свої замовлення. Код товару СК131. А ми продовжуємо рухатися далі, тож повернемось незабаром.